Це вирішує питання, і навіть не думай знов бешкетувати тут.
すんなよ。
Вражаюче, Каспаре, ти молодець.
お、フェルディナント、
Ага, Фердинанде, ти бачив цей бій? Я бачив це від початку до кінця. Обидві сторони були винні, порушуючи спокій. Тоді ти втрутився та виправив їхню поведінку. Ти подаєш хороший приклад. Я пишаюся тим, що можу назвати тебе своїм шляхетним товаришем. Знатним товаришем? А, про дворянство навіть не думав. Це не має нічого спільного. Перепрошую, нічого? Вирішувати конфлікти між простими людьми є обов'язком дворян. Хіба ти не це робив? А що я таке робив?
俺はそこまで考えちゃいねえよ。
А? Але це було більше схоже на інстинкт чи щось таке. Я бачив, як люди поводяться не в порядку, і мені довелося втрутитися. А, ти діяв імпульсивно.
本能で行動しているわけか。
Можливо, вам краще керуватися моральними переконаннями, а не інстинктами. Візьми мене, наприклад. Я завжди пам'ятаю, що я шляхтич і поводжуся відповідно. Щасливий повинен допомагати нещасному. Це мій керівний принцип.
正義なのだよ。
А, я ніколи не зрозумію, про що це ти потякаєш.
難しくてよくわかんねえや。
Якщо хтось потрапив у біду, ти повинен допомогти їм просто так. Можна сказати, у нас з тобою різниця в поглядах. Тоді дуже добре, вір у те, що хочеш. Я не буду витрачати сил на те, щоб змінити твою думку. А, схоже, всі ці шляхетні речі просто не для мене. Его, ану не йди від мене, коли свою батякаю. О, Каспаре, я тебе чекав. Здоров, Фердинанде, і на що чекаєш? Я збираюся дати тобі урок про праведний шлях шляхтича. Праведний шлях? Що? У тебе тепер проблеми з моїм шляхом? Це ще належить побачити. Я чув, що ти нещодавно запобіг пограбуванню в місті. Якийсь мерзенний злодій, що пограбував літнього власника крамниці. Ходять чутки, що ти не наробив настільки хаосу, як зазвичай. Ей, тепер мені здається, що ти мене недооцінюєш. Коли з'явився цей злодій, старий крамар так злякався, що ледве стояв на ногах. Я не хотів, щоб він знепритомнів, тому довелося зберігати спокій, поки я впорався з цією ситуацією. Замість того, щоб битися, я віддав йому свої гроші. Це великодушно з твого боку. Ага, а злодій попався на це і покинув крамницю. Саме тоді я його й наздогнав. Я отримав свої гроші назад, а його відлупцював.
А, отже, ти побив цього негідника. Справді схоже на тебе. Я вважаю цю історію більш правдоподібною. Ану завжди, тепер твоя черга. Нещодавно чув про тебе дуже цікаву історію. Моя черга? Ну тоді давай послухай мою історію. Наскільки я чув, що ти врізав іноземному солдату просто посеред міста. Так, стоп, я розумію, про що ти хилиш, але ти неправильно мене зрозумів. Ну тоді кажи свою версію. Я шукав зброю на занедбаному кіоску. А потім раптом чоловік схопив власника кіоску та почав тягнути його геть. Хтось менш щедрий міг би сказати, що торговець заслужив на це. Зрештою, його товари були досить низької якості. Але, незважаючи ні хвилини, я кинувся йому на допомогу та переміг цього бандита. О, та ти молодець! Це звучить захоплююче! А нічого страшного. Насправді, в будь-якому разі, старий барига розповів мені про всі подробиці. Він казав, що його обманом змусили продавати неякісні товари якомусь вельможі. Ця хитрість ось-ось мала вийти назовні, тож він послав найманця, щоб змусити його мовчати. Так ось що трапилось! Я щойно чув, що ти гризався та напав на слугу якогось вельможі. Я подумав, що варто про це питати. Ну, не заперечую. На мить я забув про своє звання і дозволив взяти гору своїм інстинктам. Ой, а що тут такого? Звучить трохи схоже на те, що зробив би і я. Ну, твій м'який підхід до вирішення цього пограбування звучить як щось, що я міг би зробити. Тебе не подолали власні імпульси, ти здебільшого зберігав холоднокровність. Мені здається, ми починаємо перетинати одне одного. Завжди шукаємо спосіб захистити справедливість та підтримати один одного. Партнери у правосудді, геш? Що ж, тепер я можу з цим погодитися.
にしておいてやろう。